Привіт, друзі! Готуємось до контрольної роботи на тему циліндр. Задача. Радіус основи циліндра дорівнює шість сантиметрів, а висота п'ять сантиметрів. Знайдіть діагональ осьового перерізу циліндра. Ось маємо циліндр із основами, це основами, які є кругами з центром у точці один і точці О. Радіус цього циліндра дорівнює шість сантиметрів. Це означає, що радіус круга, що знаходиться в основі. І висота циліндра дорівнює п'ять сантиметрів. Висота, ми знаємо, що це будь-яка твірна дорівнює висоті. А також відрізочок, який сполучає центри основ верхньої і нижньої циліндра, це також є висотою. Отже, осьовий переріз. Осьовим перерізом циліндра є переріз площини, яка проходить через вісь циліндра і цього циліндра. Цим перерізом є прямокутник. В даному випадку він зображений прямокутником А П С Д. І ось нам треба знайти діагональ цього прямокутника. Зобразимо. Ну, ви роз-, пам'ятаєте, що діагоналі прямокутника рівні, тому нам байдуже цю діагональ чи цю діагональ знаходити. Вони рівні. Так. Отже, що ми маємо у цьому прямокутнику? Відрізочок А О – це є радіус, він дорівнює шість сантиметрів. Ми можемо знайти сторону А Б. А Б – це є діаметр основи, тобто дорівнює двом радіусам дванадцять сантиметрів. Тепер Б С то є висота циліндра, і вона дорівнює п'ять сантиметрів. Ми з вами одержали прямокутний трикутник А Б С з прямим кутом у вершині Б і відомими двома катетами. Залишилося знайти гіпотенузи. Елементарна задача на теорему Піфагора. Отже, А С дорівнює корінь квадратний А Б у квадраті дванадцять у квадраті додати Б С у квадраті п'ять у квадраті. Дорівнює це сто сорок чотири, це двадцять п'ять, разом сто шістдесят дев'ять. А корінь сто шістдесят дев'ять дорівнює тринадцять. Таким чином, діагональ осьового перерізу ми обчислили. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.